Стверджують, що роботу нашого серця можна запрограмувати на 150 років за умови, якщо бережливо до нього ставитись. Якщо врахувати, що наше серце перекачує 10 тонн крові за добу, то це величезна цифра. Це означає, що наше серце потрібно берегти. Тарас Іванович, в одному інтернет-виданні на інтернет-сайті вичитала цікаву інформацію. Чим довше в жінки ноги, тим здоровіше в неї серце. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, якщо вона шанує його, то чого би ні. Якщо вона струнка, якщо вона, так сказати, відповідає стандартам, то дійсно серце не може бути здоровим. Так.
Переконана, наш телеефір зацікавив телеглядачів, зважаючи на ту кількість телефонних дзвінків, які пролунали сьогодні. Отож, ваші побажання, рекомендації і, можливо, якась позитивна інформація, яка сьогодні буде прийнятна для усіх тих, хто дбає про своє здоров'я.
Я хочу ще раз наголосити для всіх глядачів, які нас дивляться, ваш артеріальний тиск має бути 130 на 85 і менше, незалежно від віку. Для чого потрібно лікувати гіпертонію? Для того, щоб дожити до глибокої старості активною людиною, дочекатися, як внуки закінчать вуз, дочекатися правнуків і бути здоровим і щасливим.
Це був телепроект «Лінія здоров'я плюс». Нашим гостем сьогодні був Тарас Іванович Чабан, доктор медичних наук, професор, кардіолог з міста Києва, голова Всеукраїнської громадської організації «Українська серцева фундація». Ми спілкувалися на таку актуальну тему, як серцево-судинні захворювання. Дякую вам, Тарасе Івановичу. І побажання ті, які ви сьогодні для наших телеглядачів озвучили, переконана, їх заактуалізують в тому сенсі, аби берегти своє здоров'я. Будьте здорові, всього вам найкращого.